Нагріваюча секція Tassu призначена для прямого обігріву приміщень при товщині стяжки від 3 до 5 см та акумулюючого обігріву приміщень при товщині стяжки від 5 до 10 см. Монтаж проводиться у бетонну стяжку або середовище з тією ж теплопровідністю. Питома потужність нагріваючого кабелю 20 Вт на метр. У комплекті гарантійний лист, інструкція з монтажу, нагріваюча секція, яка складається з нагріваючого кабелю та кабелю живлення. Кабель живлення має довжину 2,5 метри. У даній нагріваючій секції використовується двожильний екранований нагріваючий кабель Tassu. Зовнішня ізоляція – це полівінілхлорид. Під нею спеціальний захисний екран. Всередині три провідника. Два з них – це жили нагріваючого кабелю у ізоляції із зшитого поліетилену. Третій – це провідник, що підключається до системи заземлення. Нагріваючий кабель з'єднаний з кабелем живлення з'єднувальною муфтою. В кінці нагріваючого кабелю кінцева муфта. Призначення цих муфт – це герметизація, збереження надійного електричного контакту, стійкість до перепадів температур. Відомо, що електричне з'єднання – це найбільш вразливе місце електричного кола, тому надійність муфти дуже важлива. У побуті існує хибно сформована думка про значну небезпеку для здоров'я електромагнітних випромінювань нагріваючих кабелів. Випромінювання властиві лише дешевим одножильним нагріваючим секціям. Двожильні екрановані кабелі ENSTO мають мізерний рівень випромінювань, і я спробую вам це пояснити. Кабелі продукції ENSTO є двожильними. Наявність двох провідників, по яких зустрічно протікає струм, забезпечує компенсацію їх магнітних полів. Екран ще більше послаблює електромагнітне випромінювання. І якщо вже говорити про небезпеку для людини, думаю, що мобільні телефони, які кожен завжди тримає при собі, впливають на нас суттєво більше. Важливо пам'ятати одне. Одножильні кабелі рекомендується використовувати лише у тих приміщеннях, де люди перебувають протягом короткого часу – склади, цехи, коридори. Ще раз нагадаю, що усі нагріваючі кабелі продукції ENSTO є двожильними та екранованими. Декілька рекомендацій з монтажу. Підбір необхідної потужності кабелю дивіться на сайті Volt.ua або у описі відео на YouTube. Для монтажу нагріваючої секції Tassu необхідно використовувати оцинковану монтажну стрічку.
Призначення стрічки – забезпечити цілісність нагріваючого кабелю і стабільний крок укладання на етапі виконання стяжки. Також можна кріпити кабель на нейлонові стяжки до прутів арматури, яка закладається у стяжку. Для ефективного монтажу потрібно розраховувати монтажний інтервал кабелю і довжину оцинкованої стрічки. Цю інформацію ви можете також знайти на сайті Volt.ua. Встановлення датчика температури підлоги необхідно проводити у гофротрубі. Кабельні системи обігріву обов'язково підключаються через автоматичний вимикач та пристрій захисного відключення зі струмом витоку до 30 мА. Управління роботою теплої підлоги повинне виконуватись терморегулятором. Це буде економити вам електроенергію і ваш кабель ніколи не перегріється. У серії терморегуляторів ENSTO є терморегулятори з датчиками температури підлоги, повітря, а також програмовані терморегулятори. Для більш детального ознайомлення дивіться мої відео про терморегулятори ENSTO.